Комунальне агролісогосподарське підприємство «Житомироблагроліс» наразі відповідає за 300 тисяч гектарів земель лісового фонду, що становить майже третину від загальної площі лісів Житомирщини. Своїм основним завданням вважають відтворення лісів.
Напевно, всім відомо, що основне покликання лісівників – це в першу чергу вирощування лісів. Потім догляд за лісами, охорона захід лісу, ну і раціональне і невиснажливе використання лісових ресурсів.
Підприємство працює з 2000 року, і за цей час працівники заліснили понад 27 тисяч гектарів землі.
Ключовим моментом для мене було те, що вчора і депутати, і ви, журналісти, і голови громад побачили, що підприємство працює на майбутнє. Більше негативу йде на те, що лісники рубають, рубають, рубають. А ми вчора мали можливість побачити про те, що це насправді далеко не так, а лісівники і дбають про майбутнє. Вчора про майбутні легені нашої України і нашої землі.
З початку року лісівники висадили дерев на площі понад 816 гектарів, найбільше серед них – сосен.
Все починається з маленького з насіння, тобто заготівля насіння, сосни звичайної, переробка, вирощування посадкового матеріалу, так і у нас і в закритому, і відкритому ґрунті. Це праця не одного року, це створюється на протязі декількох років.
Окрім цього, працівники «Житомироблагроліс» проводять комплекси робіт для запобігання лісових пожеж. Для цього біля кожного лісництва на спостережних вежах встановлені відеокамери, які обертаються і дають змогу спостерігати за усією територією. У Малині фахівці працюють за найновішими технологіями. Програма дає змогу вирахувати місце загоряння з точністю до 1 метру.
Виявлення пожежі, допустимо, як Ігор Євгенійович каже, в 11 кварталі. Ми наводимо цю, зупиняємо камеру, наводимо на 11 квартал, наводимо іще дві камери. І цих перехресне оце наведення камер ми точно определяємо, де в нас виникла пожежа. Вже виїжджає патруль, спочатку їде лісова охорона, тобі ж майстер лісу, і вже определяє, які локація, скільки вона розповсюджена, вже тоді ми приймаємо далі рішення.
Наприкінці 2022 року на сайті Державного агентства лісових ресурсів з'явився проєкт закону про створення Державної акціонерної компанії «Ліси України», який передбачає позбавлення органів місцевого самоврядування власності на ліси, які перебувають у постійному користуванні спеціалізованих комунальних лісогосподарських підприємств. Лісівники ж проти такої реформи. Головними аргументами є успішна робота комунальних лісогосподарських підприємств області та системна сплата податків до обласного та місцевого бюджету. За останні півроку підприємство сплатило понад 85 мільйонів гривень.
І крім того всього, ми самі вирішуємо, кого ми приймаємо на роботу, з ким ми працюємо. Нам ніхто не насаждає якусь там свою, вибачте, кадрову політику. Це все вирішується на рівні області, воно вирішується за рахунок місцевих жителів. Це теж плюс, люди мають можливість сьогодні бути працевлаштовані, скажімо так.
Житомирщина є однією з найбільш лісистих областей України. Лісистість території складає 33%. Депутати обласної ради розповідають, що підприємство «Житомироблагроліс» виконує функції, які на нього покладені. Тож реформувати його у державне, на їхню думку, не потрібно. Анна Чепель, Олександр Немержицький, телеканал СК1.